З нами на зв'язку Інна Совсун, народна депутатка України. Вітаємо вас, пані Інна.
Доброго вечора.
Отже, ви чули, щойно ми в ефірі якраз обговорювали останню новину про обшуки в церквах і храмах Московського патріархату. І хочемо почути вашу думку з приводу цього, що це все нарешті держава почала боротися з колабораціонізмом, який заховався під так званою церквою, чи все ж таки це імітація?
Ви знаєте, я підозрюю, що, можливо, ця бурхлива діяльність Служби безпеки зараз пов'язана з тим, що в мережі виплив ролик, відеозапис з служіння в Лаврі, де в тому числі співається про Росію. Та, і мені видається, що вже на це не можна було не, не реагувати, і саме тому так раптово розпочалися якісь активні обшуки, які насправді показали сутність цих, цих церков та її діячів. Та, тобто я думаю, що воно викликано в першу чергу цим. Вочевидь, що в Служби безпеки були в роботі якісь матеріали, та, тобто це не раптово все з'явилося. Ось з чим зараз пов'язано, я ж кажу, я підозрюю, що скоріше за все з необхідністю якось продемонструвати хоч якусь діяльність у відповідь на той же кричущий відеозапис, який так сколихнув громадськість в Україні. Хочеться помилятися, хочеться вірити, що це якийсь результат тривалої системної операції, але я вам чесно скажу, сумніваюся. Але в будь-якому випадку це добре, це правильно, що такі речі робляться. Хотілося б, аби вони мали також логічне продовження, і цим логічним продовженням мала би бути повна заборона Російської православної церкви, тому що ми бачимо, на чию сторону вона працює.
Пані Інно, власне, хотіли би поговорити про повну заборону Російської православної церкви в Україні, адже ви авторка законопроєкту про це, і ми з вами говорили про в попередньому етері про, про це. Чи якимось чином цей законопроєкт рухається, чи вашої колеги Оксани Савчук законопроєкт, який, який вже вісім місяців у Верховній Раді?
Та, двісті сорок чотири дні тому зареєстрований був мій законопроект. Я заради цікавості вже порахувала цю цифру, та для того, аби показати просто нашим глядачам, що насправді це триває вже певний час, і за весь цей час нічого не відбулося. Ані комітет не розглянув його, ані немає якихось вказівок вивчити це питання. Були ініціативи інших моїх колежанок, в тому числі Юлії Клименко, яка пропонувала створити тимчасову слідчу комісію з питань діяльності Російської православної церкви. Були ініціативи, ми зверталися до Міністерства культури з тим, аби принаймні розірвати договори оренди на державне майно, якими є в тому числі Києво-Печерська лавра, та з Російською православною церквою. Окремо я подавала законопроект принаймні позбавити їх пільг, якими володіють інші церкви. Жодна з цих ініціатив не отримала жодної реакції в принципі. Пройшли одні слухання декілька місяців тому, де розглянули, засудили, сказали, що треба вивчати, розбиратися, і після цього не відбувалося геть нічого, на превеликий жаль.
До речі, пані Інно, ми з вами говорили про те, що е, є на Західній Україні два монастирі, які напряму підпорядковуються Кирилу.
Так.
Це Зимненський монастир на Волині і Корецький монастир на Рівненщині, де, власне, і відбувалися нещодавно, двадцять другого листопада, обшуки Служби безпеки України.
Так.
Ну, це ж, ну, напряму підпорядковуються вони Кирилу. Чи писали ви звернення, чи зверталися ви з запитом про долю цих монастирів?
До Служби безпеки. Та, ми зверталися, ми по декількох питаннях, ще й в тому числі після ефіру з вами, зверталися до Служби безпеки. Ми отримали досить формальні відповіді про те, що ведуться слідчі дії. Я розумію, з одного боку є таємниця слідства, і вони багато що не можуть розголошувати. Та, ну, я сподіваюся, що той факт, що принаймні в один з цих монастирів дійсно навідались правоохоронці, це є в тому числі результатом громадського тиску, та, і привертання уваги до цього. Ось, тому я думаю, що в будь-якому випадку ці, ця дискусія, яку ви ведете, інші люди підключаються, я зі свого боку роблю, що можу, вона не є даремною, просто прикро, що події так повільно розгортаються, в той час як реагувати треба би швидше.
Ну і водночас Українська православна церква Московського патріархату провела синод і нібито заявила, що вона нібито постійно засуджує Росію за війну в Україні і деяких священників, ну, відвертих колаборантів, які повтікали в Росію, вони відправили їх на спокій. Замість того, щоб їх, ну, засудити, анафемі піддати, як, як, як там це в церкві ведеться.
Засудити якось.
Вони от зробили це. Що це було?
Мені здається, що вони відчувають цей суспільний тиск, вони намагаються продемонструвати е, якусь здатність реагувати. Але ця реакція, яка, знаєте, така на кшталт, як би так зробити, аби нічого не робити. Тому що, е, по правді, вони залишаються в підпорядкуванні е, Кирила, е, вони не змінили свій статут насправді, е, вони не засудили тих священників. Ну і головне, що, що насправді показали ці обшуки, які провела Служба безпеки, і тут треба подякувати їм, що попри все вони все це зробили. Та ми ж побачили всі матеріали, які там були. Розумієте, ми побачили, що там переховувалися громадяни Російської Федерації, ми побачили, що там є методички про те, як просувати руський мір. І це свідчення того, що це не, не проблема окремих індивідуальних священників, яких так е, мирно начебто відправили на спокій, та, як вони пишуть. Та, це насправді проблема е, всієї інституції, що це ціла інституція, яка підтримує руський мір тут в Україні, а не просто якісь окремі відхилення окремих священників. А, і те, що вони намагаються провести синод для того, аби випустити пару, ну я дуже сподіваюся, що це нікого ні в чому не переконує. І це навпаки демонструє, що вони якраз тримаються е, за ті свої принципи і за свої зв'язки з Росією, та е, так повільно, начебто на позір, намагаючись е, від них відкаратися. От вони, ці синоди не повинні нікого обманювати, е, і треба дивитися на факти, а факти полягають в тому, що у них була знайдена література про те, як продовжувати просувати руський мір в Україні. Ось це головне.
Так, пані Інна, дійсно, і ну, насправді це не дивує з одної сторони, тому що ми до тих моментів, до обшуків і до того, коли там з'явилося те відео, як співали про Росію в Лаврі, ми ж всі прекрасно розуміли, що ця церква, вона є адептом руського міра і займається фактично ідеологічною обробкою своїх прихожан. Ні про яке слово Боже там і мови не може йти. Відповідно, очевидно, якщо це було відомо всім, то і Службі безпеки це було зрозуміло так само давно, ще як тільки війна повномасштабна почалась, так? І говорити про те, що тільки зараз почалася системна робота, ну це якось теж дивно, тому що якщо це відомий факт, у нас триває довгий час війна, і ми пам'ятаємо, навіть в перші дні війни е, ловили е, так званих священників, які працювали коригувальниками вогню. Ну, тобто це явні колаборанти, явні агенти. І дійсно ви правильно сказали, що це не є питання окремих священників, а є питання до цієї інституції. Тому важко зрозуміти, що парламент, в якому більшість все ж таки проукраїнська, досі не може розглянути хоча б один із законопроєктів, які зараз знаходяться в парламенті, Що для цього потрібно? Можливо, дійсно більше суспільний резонанс, більше тиск, можливо, виходити пора з мітингами якимись під Верховною Радою, запитувати депутатів, чому ці законопроекти не розглядаються. Адже є всі підстави для того, щоб заборонити цю церкву, адже вона здійснює підривну діяльність в Україні. Тобто це ніяк не порушує конституційне право на свободу віросповідання, бо про віросповідання тут не йдеться. Тут, як ви правильно зазначили, йде мова про просування ідей руського міра в Україні.
Дивіться, ви, звичайно, що праві, що ну, суспільний резонанс вже такий, що ігнорувати його точно дуже складно. Але в чому є проблема? Що на превеликий, ну, чи не на превеликий жаль, але ну, треба констатувати той факт, що під час воєнного стану виходити на акції протесту є забороненим. Та, ну, і якась логіка в цьому є. Вочевидь, що цієї логіки не дотримуються, власне, самі прихожани Російської православної церкви. Ми пам'ятаємо ту ходу, та, яку, проти якої нічого ні поліція не могла зробити, ні ніхто інший. Ну, от вони чомусь вважають, що вони можуть порушувати закон, але ті, хто проти них бореться, намагаються робити це законослухняними методами та підходами. І е, мені видається, що, що треба зараз робити, це е, за умов, коли вуличні акції заборонені, то це максимально писати е, своїм депутатам, е, писати їм в коментарях в соціальних мережах, писати їм офіційні звернення від окремих громадян, від організацій, від е, колективів, від кого завгодно ще, що люди вимагають, аби це питання було вирішено на законодавчому рівні. Та це ті способи, які залишаються доступними для громадян в умовах, коли там вуличні протести є заборонені чи то їм обмежені через воєнний стан. Я би дуже рекомендувала цим не нехтувати, тому що депутати дійсно до цього чутливі. Та? А друге питання, другий аспект, на який я б звернула увагу, що е, дійсно тут треба переформатувати цю дискусію, що це не дискусія про е, заборону якоїсь релігійної організації. Це де-факто дискусія про заборону ворожої політичної організації тут в Україні. І от, от, і тут дуже важливим є завдання для журналістів та е, говорити про те, ну, саме таким чином подавати це питання. Тому що дійсно, якщо ми говоримо там, що це заборона е, просто церкви, то тоді посилаються на Конституцію України, на свободу віросповідання. Але тут дійсно немає нічого про віросповідання, тут суто про політичну приналежність. Та, і мені здається, що це теж дуже правильно, правильно подавати цю інформацію і постійно, постійно тримати це питання в фокусі уваги, тим паче, що, на жаль, мабуть, постійно з'являються нові і нові приводи про це говорити. Буквально минулого тижня з'явилися чергові повідомлення про те, що священники У П Ц М П відмовляються ховати українських військових. І таких повідомлень вже було ну, ну, кілька десятків, так точно. Да? Тобто, тобто важливо кожного разу це показувати для того, щоб демонструвати е, сутність цієї організації, та, наскільки вона політизована і, і зросійщена. От мені видається, що якщо таким чином діяти, та, тобто з одного боку медіа мають про це говорити, з іншого боку постійно тиснути і на депутатів, і на представників уряду, і на представників Офісу президента, тому що, давайте чесно скажемо, там приймаються ключові рішення зараз. Та, то якщо буде відчуття, що, коли, скажімо так, якщо в Офісі президента відчують, що вони втрачають підтримку населення через те, що відмовляються в це питання втручатися, ось тоді, можливо, ми побачимо хоча б якісь мінімальні зрушення в цьому напрямку.
Пані Інно, а як ви вважаєте, чи мають судову перспективу оці всі обшуки, які відбулися, зважаючи на те, що суди у нас здебільшого не реформовані, і там теж, в принципі, багато ще таких прихильників руського міра, щоб не казати гірше?
Ну, ви знаєте, правда також в тому, що одна з причин, чому Служба безпеки тривалий час ігнорувала будь-які питання, які стосувалися У П Ц М П, також була в тому, що серед керівництва Служби безпеки України були прихожани У П Ц М П. Але, вочевидь, що час змінюється, і е, ми побачили, що ці обшуки демонструють про те, що якась тенденція нова там з'явилася, так? Там я не обов'язково це пов'язано з зміною керівництва, але радше пов'язано дійсно з суспільним тиском, на який Служба безпеки вже не може не реагувати. Тому по судах це буде непросто, це точно буде непросто. І ми знаємо, що судді у нас є різні, і судді далеко не завжди чинять за законом. І це величезна проблема, та саме тому судова реформа є реформою номер один для всієї країни загалом. Але я думаю, що за належної суспільної уваги, за належного висвітлення цього питання, пам'ятаючи, що це буде тривалий процес, та, тобто, на жаль, це не відбудеться одномоментно, та, це треба буде висвітлювати тривалий час і тримати це в полі зору, то я думаю, що докази настільки неспростовні, що навіть українським корумпованим суддям буде дуже складно їх ігнорувати, особливо, якщо буде фокус публічної уваги на цьому.
Дякуємо вам, пані Інно, за ці, ці коментарі, за участь в нашій програмі.
Дякую.
Інна Совсун, народна депутатка України, була гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. І ми говорили про обшуки в будівлях Московського патріархату.